Протягом жовтня місяця у дошкільному навчальному закладі номер 2 «Золота рибка» провели ряд заходів, присвячених золотій порі осені. Кожне свято відбувалось за своїм сценарієм, працювали над якими всі – і працівники садочка, і діти. У старшій групі захід провели у формі гри суперечки між городнім опудалом і лісовичком, ролі яких виконали самі вихователі. Учасники кожної команди змагалися за статус найкращих у конкурсах, піснях і таночках, в яких безсумнівно славили щедру, багату золоту осінь.
Молодці! Молодці! Гляньте, як вміють овочі збирати.
А у своїх віршах дітлахи розповідали про користь городніх овочів, фруктів та лісових дарів осені.
Ті шапки, біленькі ніжки, це кольорові сироїжки. А чом люди не звуться так, поїсть сирими їсти. Ми хлоп'ята, маслюки, нас родили в ті шапки. Хто знаходить нас під сусом, де в кошик залюбки. Ой, зелений та цупки, на городі огірки.
Довгі.
І соковиті бадиллям политі. Виставляє бурачок, червоненький свій бочок.
Борщик.
Борщик будемо варити, бурачок туди прошити.
В результаті всіх змагань, звичайно ж, перемогла дружба, помирила команди господиня свята «Осінь», роль якої виконувала вихователь Ольга Рибальчук, яка і пригостила всіх учасників свята смачними запашними яблуками.